Всім привіт! Мене звати Іра і мій блог про звичайне життя українців у Німеччині. Сьогодні я вирішила з вами привітатися особисто і розповісти про те, чим, власне, буде насичений мій сьогоднішній влог. Перше, що я покажу вам, це мій догляд за обличчям, трішки доглядових засобів, трішки масажу обличчя, ну і таке інше. Ну і крім того, покажу вам новий рецепт маринованих грибів. Відразу забігаючи наперед, скажу, що вони вийшли пречудові. Єдине, що на мій смак я би трошки додала оцету, але це вже справа кожного і вподобання кожного. Ну і крім того, прийшла весна, а цей час як ніколи мотивує на те, щоб зайнятися спортом, зайнятися своєю фігурою, зайнятися своїм здоров'ям. Я спробую також сьогодні замотивувати вас на заняття спортом. Ну і крім того, також спробуємо з вами прогулятися в таємничому парку. Наливайте собі чашечку чаю або чашечку кави і бажаю приємного вам перегляду.
Свій догляд за обличчям я розпочинаю саме з очищення. Чомусь на цьому відео так сталося, що не записалось, але я вмиваюсь або пінкою, або гелем для вмивання і, відповідно, вже потім наношу інші косметичні засоби. Сьогодні я вирішила застосувати маску для обличчя, вона є зволожуюча від Balea.
Згідно з інформацією, що дає виробник на упаковці, це маска зволожуюча з маслом виноградних кісточок, яка робить шкіру м'якшою, формує її захисний слой, а також робить її більш доглянутою. Зважаючи на те, що я нанесла маску, стараюся, щоб вона гарно попрацювала. Для мене взагалі не варіант, коли я наношу маску і ходжу з нею кілька хвилин, там десять-п'ятнадцять хвилин прибираючи чи щось роблячи по будинку. Чому так? Тому що, незважаючи на те, що маска працює, шкіра все ж таки трохи обвисає під вагою цієї маски. І вона взагалі працює не на те, щоб підтягнути шкіру, зробити її якоюсь кращою, а навпаки працює, відтягує шкіру донизу, що не дуже добре для нас. Тому я за те, щоб маска окремо, єдине, що можна
поєднати, наприклад, із читанням книги або переглядом якогось цікавого відео. Чесно кажучи, ця, саме ця маска мені не дуже сподобалась. Вона, незважаючи те, що виробник рекомендує її лишити і лише залишки стерти і не змивати, вона лишає якусь незрозумілу плівку, якийсь незрозумілий слой на шкірі, що взагалі я не думаю, що гарно під неї ляже крем чи, наприклад, якісь косметичні інші засоби. Тому все-таки я вирішила змити і ні разу, ні каплі не пожаліла. Потім я наношу сиворотку від Віші. Вона з гіалуроновою кислотою. Хто знайомий з цією сивороткою, я думаю, що, не знаю, я принаймні незадоволених в своєму житті не зустрічала. Саме ця сиворотка мені дуже сподобається. Подобається тим, що вона вбирається не миттєво, що можна зробити паралельно якийсь такий невеличкий масаж обличчя, що я, власне, цим і займаюся щоранку. Звісно, масаж обличчя краще робити за допомогою масажерів, проте я тут їх не встигла придбати. Ну і крім того, найкращі масажери, як на мене, це наші руки. Вони точно знають, які контури обличчя можна повторити. Тому ось так масажними рухами по лініям проходжуся і роблю собі такий невеличкий масаж обличчя. Зараз я покажу виключно те, що роблю сама, тому я не призиваю вас ні в ко-, ні в якому разі повторювати мої рухи там, чи, наприклад, робити так само. Ви можете самі дослідити тему масажу, самі визначити, які самі рухи масажні ви маєте робити. Я просто показую, чим займаюся я і які самі масажні рухи роблю я. Після сиворотки я наношу крем для очей. У мене це Revitalift від L'Oreal. Сказати, що він мені дуже подобається, ну так не можу сказати, проте, в принципі, я бачу його результат, він дійсно діє. Невелику кількість крему я розподіляю в зоні навколо очей, а потім такими невеличкими вбиваючими рухами, акуратно кінчиками пальців наношу, розподіляю крем. Ну і додатково ви бачите, що на кінчику цього крему є такий невеличкий масажер. Отак розподіляю частинки крему. Потім настав час для крему для обличчя. У мене це Еуцерін, також гіалуроновою кислотою. Тому невелику кількість крему також наношу спочатку на кінчики пальців, а потім розподіляю їх по обличчю.
Одного натискання, в принципі, абсолютно достатньо, і цей крем мені дійсно подобається, в першу чергу тим, що не треба буде лізти туди руками, доставати або лопаткою, а лише одне натискання і вже певна кількість, одна доза крему абсолютно достатньо для денного догляду за обличчям. Також не забуваю нанести крем на шию і зону декольте. На відео я це не показала, але зазвичай на декольте я також наношу невелику кількість крему. І мій денний догляд, в принципі, завершено. Зі свого досвіду хочу зазначити, що саме регулярність догляду має більш визначну роль за вибір кремів. Ну, а це, власне, я вже нанесла декоративну косметику, я називаю це макіяж без макіяжу, трошки невелика частина тонального крему, трошки підвела очі, нанесла бальзам для губ і я готова до нових звершень.
Хочу з вами поділитися смачним рецептом маринованих шампіньйонів. Отже, що мені для цього потрібно? Мені потрібні, власне, шампіньйони. Тут у мене триста п'ятдесят грам. Мені потрібні також оцет дев'ятипроцентний дві столових ложки, дві столових ложки олії, по чайній ложці солі і цукру, сто мілілітрів води, я вже відміряла, і е, обов'язково е, тут вісім-десять горошинок перцю, два листочки лаврового лавровшки і два-три зубчика чесника. Оскільки зубчики в мене невеличкі, я взяла їх три. Отже, що ми з вами робимо? Перше, це миємо шампіньйони.
Шампіньйони я мию кілька разів у великій кількості проточної води, додаючи сіль. Потім беру кастрюльку, в якій вони будуть варитися, і додаю усі потрібні інгредієнти, а саме одну чайну ложку солі, одну чайну ложку цукру, дві столових ложки дев'ятипроцентного оцету і дві столових ложки олії. У мене оцет п'ятипроцентний і, відповідно, я додаю чотири ложки. Проте, як на мій смак, треба було додати іще кілька ложок, так би смак виявився набагато яскравішим. Також додаю туди і лавровий лист, і горошки перчику, і, звісно, чищу та ріжу чесничинки.
Після того, як я всі інгредієнти змішала в нашому розчині, відповідно замочую тоді гриби і ставлю на плиту. Після закипання гриби мають проваритися п'ять хвилин, якщо вони маленькі, і сім хвилин, якщо вони такі середнього або крупного розміру. У мене вони були крупного розміру, відповідно, я їх варила саме сім хвилин. Потім я їх знімаю з вогню, додаю цибулю. У мене цей раз не було білої цибулі, тому вирішила додати синю цибулю. Будьте обережні, якщо не хочете, щоб ваші гриби пофарбувалися. Мене це абсолютно ніяк не смущало, і відповідно я вже додала саме синю цибулю, тому що така у мене була. Гриби залишаємо холонути на дванадцять годин, ставимо їх в холодне місце або в холодильник, або на балкон, в кого які можливості, і потім насолоджуємося смаком.
Друзі, настала весна, і нам, як ніколи, хочеться виглядати більш впевнено, більш красивіше, і тому не треба відкладати справи в довгий ящик, як то кажуть. І я вирішила, що пора таки зайнятися собою, тому що наїжені кілограми без мене вони нікуди не дінуться, не можна відкладати життя на потім, і якщо хочеться виглядати зараз красивою, доглянутою, то це треба робити прямо зараз. Тому, недовго думаючи, я придбала два коврики для фітнесу. Я подивлюсь, який з них мені підійде більше, а зараз пропоную розглянути їх окремо. Я купила один коврик в Алді і один коврик у Кіку. Подивимося.
Отже, я придбала два коврики. Перший чорний і другий бірюзовий. Ось цей бірюзовий я купила у Кікові за вісім євро. На жаль, на упаковці не було вказано його розмірів, тому єдине, що скажу, що він трошечки вужчий за оцей чорний і трошечки довший. На бірюзовому було вказано, що це лише коврик для йоги. Я не зовсім розумію, чим відрізняється коврик для йоги від коврику для фітнесу, але саме на чорному було вказано, що це саме коврик для фітнесу. Можливо, по інтенсивності занять і по інтенсивності навантаження, яке буде припадати на коврики, вони розподіляються. Єдине, що скажу, що матеріал такий у цього бірюзового трошки такий зам'який і залишаються сліди. Тобто, якщо його використовувати повноцінно, не знаю, наскільки довго його вистачить. Проте колір мені дуже-дуже сподобався, і саме з цим ковриком я буду ходити у фітнес-студію. А ось цей чорний я поки що залишу вдома, і це будуть домашні коврики, на якому я зможу займатися також і вдома.
коли не матиму змогу піти у фітнес-студію. Щодо чорного коврика, то він був куплений в Альді і точної ціни не пам'ятаю, але він коштував дешевше, десь в районі п'яти євро. На упаковці цього коврика вказано, що має антислизьке покриття і має розмір сто шістдесят на шістдесят сантиметрів. Товщина цього коврика становить вісім міліметрів. Але я сподіваюся, що і той, і той буде придатний для заняття, аби тільки знаходити час, бажання і мотивацію. А так, в принципі, я думаю, що будь-який коврик підійде для початківця. Ну і щоб довго не відкладати в довгий ящик усі справи, а також щоб випробувати, власне, на ділі один із цих ковриків, я почала своє тренування. Насправді включила YouTube, набрала тренування для початківців і почала тренуватися. Тренування мені сподобалося. Єдине, що я попрошу вас, моїх підписників, якщо ви знаєте класні україномовні канали, які можете порекомендувати, буду дуже-дуже вдячна. Ну і якщо взяти по правді, то наш час відкриває дуже великі можливості займатися улюбленою справою, як вдома, так і на роботі, займатися тренуваннями і так далі, з найкращими людьми, і тим паче, якщо це україномовні люди. Тому, якщо ви маєте досягнути своєї мети і хочете дійсно там, наприклад, схуднути, то це не обов'язково йти в спортзал, це не обов'язково шукати фітнес-студію, а просто ось так зараз, прямо зараз треба встати з дивану і почати тренування. Ну, я сподіваюся, що я не закину найближчим часом і дійсно в мене стане і сили, і наснаги продовжувати свої тренування. Тим паче хочу ввести спорт свій в звичайний режим, а не тільки там тричі на тиждень, але побачимо, як воно вийде. Тому побажайте мені удачі і сподіваюся, що я також замотивую вас прямо зараз встати і після мого відео ввімкнути тренування і трошки зайнятися собою. Ну, а я знову гуляю по магазинам, і, як здавалося, в будівельному магазині obi я б не знайшла жодного декору. Проте це зовсім не так. Пасхальний весняний декор присутній і там, і він трошки відрізняється від асортименту усіх магазинів, що пропонує весняний декор. Тому трошечки покажу. Дійсно, вони такі милі, в дуже таких ніжних пастельних тонах. Це і жовтий, і рожевий, і зелений. І причому трошки відрізняються не тільки самим асортиментом, а й їхньою подачею. Мені ось після перегляду навпаки даже сподобалося більше зовсім речі, на які я не звертала увагу. Тому, крім того, що показую вам, я й сама маю можливість більш детально розглянути вже вдома, коли знімаю ось так.
Це вже зовсім інший стелаж, але не менш прекрасне поєднання кольорів. Тут і жовтий, і навіть яскраво жовтий, і різні відтінки зеленого, ніжно-голубий, і це виглядає, і білий, звісно ж, і білий. І це виглядає ну дуже по-весняному красиво, ніжно і мило. Щодо цін, то цей декор в obi коштує більше, ніж подібний декор у Кік, Д М, у Тедоксі і в Теді. Ось цей світильник мені ну дуже сподобався, він наче з каменя, я не знаю, з чого він зроблений, але це не пластик, це саме такий наче камінь і виглядає наче витинаночка. Ну дуже красиво, і поєднання з дерев'яною ручкою робить його ну, по-справжньому бажаний в будь-якому інтер'єрі. Ну, а ось цей декор насправді і наступні вітрячки нагадали мені про справжнісіньке літо. Але ціль, власне, чому я завітала в obi і показую вам цей декор, я хочу показати, як можна зекономити. Ось дивіться, це тогорічний осінній декор. Він, як на мене, просто неймовірний, дійсно красиві і підсвічнички, і яблучка, і гарбузики, і все, що можна побажати. Тут і дерев'яні якісь підноси, тут і декоративні рослини, грибочки, різні пташечки, і все це на осінню тематику. Неймовірно красиві керамічні квіти. І ось це все можна придбати зі знижкою в п'ятдесят відсотків. Тому якщо хтось хоче придбати осінній декор або взагалі якийсь сезонний декор, не обов'язково його придбавати саме в той період, в який він, е, самий найпопулярніший. Його можна придбавати в інші сезони зі значною знижкою. Насправді п'ятдесят відсотків це не так уже й мало. Тому візьміть собі на замітку. І ось це, дивіться, рослинки, які не натуральні, виглядають просто шикарно, але з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Ну, як на мене, дуже давно не показувала я вам наші прогулянки, тому що насправді їх не так і багато. Окрім, звісно, звичайних домашніх справ, багато є навчання, багато є домашніх завдань, які ніхто не відміняв робити. Ну і крім того, хочеться все ж таки завершити своє навчання, щоб дійсно мати змогу вже потім реалізовувати подальші плани. І тим не менш, завжди треба, як на мене, знаходити час, щоб проводити з сім'єю, щоб проводити на природі.
І, як уже давно просили мої діти, разом ми вийшли на прогулянку. Тим паче, що це, виявляється, їх таємничий парк. Таємничий не тому, що він знаходиться в якомусь таємничому місці, а саме тому, що до цього моменту в цей парк ми ні разу не ходили. А це насправді дуже прикро, тому що парк виявився хоч і невеличким, але дуже-дуже затишним. Він знаходиться, як не дивно, в самому центрі старого міста, і безпосередньо на території цього парку знаходиться музей, я так розумію, краєзнавчий музей. Я сподіваюся, найближчим часом завітати в цей музей і вже дізнатися про таємниці даного міста в історичних там різних періодах, а наразі ми б оглянули тільки парк. Незважаючи на таку сонячну погоду, здавалось би, яскраве сонце, яскрава зелень вже довкола, насправді було дуже-дуже зимно, проте на прогулянку нам вистачило і прогулятися, і помилуватися. Дійсно, я дуже пошкодувала, що ми не знайшли цього парку раніше. Ось ця долина тролів, яку я її собі назвала, мене вразила найбільше з усього. Це значить ця така долина з відомого мультика про Анну і Ельзу, коли каміння перетворюється в невеличких створінь. Отак само я тут уявляла, що саме ці дерев'яні пеньочки чи нарости зараз ем, перетворяться на маленьких-маленьких лісових тролів. Птахи – це, напевно, окрема сторінка цього парку, тому що вони абсолютно не бояться людей. Ви можете побачити, що буквально просяться, ну, хіба що тільки на руки не залазять. А ось ці єгипетські дикі гуси є, напевно, живим підтвердженням того, тої теорії, що з динозаврів вийшли дуже класні птахи. Тому що, дивлячись саме на цих, на цей вид птахів, я уявляю абсолютного раптора. Весна таки перемагає зиму, скрізь проявляються проліски, крокуси, де-не-де цвіте вже ряст. Загалом цей парк дуже нам сподобався і обов'язково будемо навідуватись сюди ще і ще. Єдине, що мене також здивувало, що перебуваючи в Німеччині, я могла б отак от запросто зустріти бамбук. І ось вам чергове підтвердження, що в Німеччині росте майже все. Насправді у нас на присадибній ділянці в минулому будинку також ріс бамбук, на жаль, я його не засняла.
Проте ви бачите, ось в цьому парку можете побачити, що дійсно бамбук також росте і в Німеччині. Ну і крім рослинних шедеврів, так би мовити, ми знайшли ось таку невеличку мозаїку. Я не думаю, що саме ця мозаїка є старою, але в самому музеї, я впевнена, є, знаходяться елементи мозаїки, які знайшли на розкопках римської вілли, яка безпосередньо розташовувалась тут. І ось вам вибірка з книжки про наше місто, про Бад Кройцнах, де зображення безпосередньо у цілій давньої мозаїки. Знову ж таки, сподіваюся, що найближчим часом я потраплю в музей і матиму нагоду все детальніше показати. А я вам дякую за перегляд, дякую за ваш час. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось, тому не шкодуйте лайки, не шкодуйте коментарі. І я сподіваюся, що побачимося у нових відео.